Чоловіків інколи все ж таки силоміць дійсно доставляють або на проходження В Л К, або просто в Т Ц К, щоб якісь там дані, можливо, знову ж таки оновити. Е, якщо таке вже сталося, як варто правильно вчиняти людям, з якими це от
Ну, от дивна картина, якщо я зараз почну розповідати як адвокат, як треба вчиняти і взагалі законно це чи ні, то нас можуть з вами звинуватити в тому, що ми зриваємо мобілізацію. Хоча е, я хочу зауважити, що це просто коментар діючого законодавства, е, який каже про наступне. Ну, перше, Т Ц К позбавлені права затримувати е, людину, затримувати, кудись вести і так далі. Таких повноважень у Т Ц К нема. Такі повноваження є у правоохоронців. А однак у правоохоронців вони є, якщо є відповідні підстави. Ну, тобто людина була вже от в розшуку після того, як їй вручили повістку в, саме в кримінальному розшуку, тобто в поліцію розшуку, тоді вона має право затримати. При затриманні складається обов'язково протокол затримання, в якому зазначається підстава такого затримання. І після цього людину повинні вести не в Т Ц К, а повинні вести спочатку до е, поліції, а потім до Т Ц К, тому що треба ж скласти ж адмінматеріал про порушення, е, про адміністративне порушення. Тобто воно отак от відбувається. Жоден закон не передбачає, що можна людей з вулиці отак хапати, саджати в бусик і кудись вести. А, такого в законі немає. А, тому е, <clears throat> треба розуміти, що <clears throat> коли таке відбулося, то вас незаконно, е, вам незаконно обмежили волю. І е, тут найголовніше повідомити про це якихось своїх близьких, е, е, хоча б повідомленням про те, де ви приблизно знаходитесь і, і, і що взагалі відбувається. Е, е, а ваші близькі повинні бути готові до такої ситуації, у них повинні бути е, на поготові там телефони адвокатів, які можуть е, допомогти в цій ситуації. У них повинен бути гарячий телефон гарячої лінії Міністерства оборони, тому що вони е, публічно критикували такі дії Т Ц К і казали, що будуть е, е, присікати їх, якщо до них будуть звертатись громадяни. Е, і далі вже адвокат повинен бути застосовувати відповідні там процедури для того, щоб людину е, е, ну, припинили порушення її права. І е, знову ж таки, я повторюся для е, нашої з вами, скажімо так, е, е, щоб нас з вами вірно розуміли, що е, це ні в коєму разі не каже про те, що це спосіб ухилення від е, мобілізації чи проходження В Л К, там, реєстрації і так далі. Це просто коментар діючого законодавства, яке е, каже про те, що е, хапати людей на вулиці з будь-яких причин, е, які б вони не були, це є порушенням основоположних прав людини, які на сьогоднішній момент не, е, не зупинялися і вони не обмежувалися. Тобто Конституція дійсно передбачає можливість обмеження конкретних прав під час е, дії воєнного стану та мобілізації. І там є чітко е, прописано, яких саме прав.
І от е, там немає ніде такого, щоб ми могли незаконно позбавляти волі людини. Ну, якось так.